Вітаю всіх. Я думаю, що багато хто чув і знає про те, що ну, відносно нещодавно на нашому напрямку, на Бахмутському напрямку, де виконує бойові задачі третя штурмова бригада, з'явився такий підрозділ, як Ахмат. Про це Кадиров заявляв гучно, що його люди поїхали воювати, захищати, там щось боротись. От. Вони вже відосики тут записували, викладали, що вони тут на цьому напрямку знаходяться. Ну і реально факт, що підрозділ Ахмат на нашому напрямку навпроти нас м, знаходиться а, і начебто воює. Але щоб не складалося хибної думки, я трохи поясню, м, що насправді з себе представляє цей підрозділ. Справа в тому, що м, в підрозділі Ахмат будь-які кадирівці закінчуються на рівні командира роти. Тобто кадирівці є в управлінні батальйонів, кадирівці є е, на посадах командирів рот, але далі жодних кадирівців вже не знайдете. Там далі звичайні контрактники русачки, е, яких вони, а, ну ще трохи там бурятів є, яких вони відправляють на штурми, яких вони відправляють там на підсилення е, інших підрозділів, які стоять там інколи в обороні. О, тому е, кадирівці дуже успішно продовжують е, піаритись на цій історії, що вони начебто тут воюють, е, продовжують розповідати, які вони там супергерої та воїни, але реальність така, що вони вважають себе вищими за ось цих русачків, да, і вмирати не збираються, і воювати вони не збираються. А от е, керувати і вбивати е, ванік – це як добрий день, це вони собі дозволити можуть. Тому, щоб було розуміння і не обманювали, не обманювали себе, то Ахмат підрозділ дійсно на Бахмутському напрямку є, але кадирівців на полі бою, так само як і раніше, на жаль, зустріти досі складно.